Усім привіт, мене звати Денис. А чи купували ви менше кілограма солі майже за 40 гривень? Виявляється, що українці купують таку дорогу сіль в той час, коли в більшості магазинів можна придбати кілограм солі в такому фасуванні навіть за 15, за 12 гривень, але сіль по 38-40 гривень вона в дефіциті. Це тому, що це українська сіль, саме українського виробництва, українського видобутку. Йдеться про дрогобицьку сіль. Подивився, в інтернеті її продають навіть більше, ніж по 40 гривень. Після 22-го року, коли почалася повномасштабна війна, на жаль, ми втратили контроль над Соледаром. Там були найбільші поклади солі, це Артем Сіль, яку ми всі добре знаємо. Найкраща виявилася сіль у світі, адже наразі та сіль, яка продається в більшості магазинів, це імпортна. І вона з Польщі, Туреччини, Єгипту, Румунії, але вона зовсім не солона. Її потрібно набагато більше додавати до їжі, щоб отримати результат, який був від нашої улюбленої Артем солі. Тому наразі більшість українців хочуть придбати саме українську сіль. Її добувають в Дрогобичі, це Дрогобицька так звана соливарня. Я почитав про неї, досить старе підприємство, і головна фішка цього підприємства в тому, що сіль добувають спочатку ропу і вже з неї випарюють сіль. Це досить складна така процедура у порівнянні з тим, що, наприклад, в тому ж Соледарі сіль просто як вугілля добували під землею, вибивали цілі пласти, і була така кам'яна сіль. В Дрогобичі зовсім інша технологія. Це із ропи випарювання, більше часу, більше, мабуть, ресурсів затрачується на це, тому, мабуть, і така ціна. Ну, на перший погляд, ціна трохи неадекватна, майже в два рази дорожча, ніж та ж імпортна сіль, але знову ж таки її, цієї солі дрогобицької нема. Тобто я пішов в магазин спеціально подивитися, один, в інший, немає такої солі. Виявилося, що, наприклад, кияни чи мешканці інших регіонів, коли їдуть на Львівщину, а саме в Дрогобицький район, то навіть раніше спеціально заїжджали на Дрогобицьку соливарню, там можна було придбати ящик солі, там 22 пачки, здається, в ящику, 30 гривень там на саме підприємстві коштувало. Наразі виявляється, що вже так її не продають. Тобто якісь там залишки, якщо є, то забирають магазини. Загалом у місяць це підприємство виробляє, випарює вірніше, 60 тонн солі, це дуже мало. Керівник цього підприємства каже, що це не задовольняє навіть 1% українців, які потребують от солі. Тобто виходить, що понад 99% солі, яка продається в Україні, це привозна.
Польща, Туреччина, Єгипет, Румунія та інші якісь країни. Тому пам'ятаємо, що був тренд на Артемсіль. От після окупації Соледару продавали пачку навіть по 500, пам'ятаю, гривень. Наразі така ж сама фішка з дрогобицькою сіллю. Не знаю. Особисто я її не використовував. Сподіваюся, що вона така сама за солоністю, як і Артемсіль. Ну, от якось побачу в магазині, можливо, придбаю. Але наразі це такий тотальний дефіцит виявилося. Тому такі справи.